Слава Богу, дорогі браті і сестри, ми продовжуємо уроки Закону Божого, і зараз у нас урок номер два – Храм та його будова. Храм. Це особливий дім, посвячений Богу, дім Божий, в якому живе Бог. В храмі звершуються богослужіння, основним з яких є божественна літургія. Кожен храм освячений в честь якогось церковного свята або пам'ять святих. Зовнішній вигляд храму. Увінчує храм купол, який символізує собою небо. Куполів на храмі може бути декілька. Один купол – в честь Господа Ісуса Христа, три – в честь Пресвятої Трійці, п'ять – в честь Господа і чотирьох євангелистів, сім – в честь семи таїнств, дев'ять – це чини ангельські, тринадцять – це Господь і дванадцять апостолів. На вершині купола ставиться хрест для того, щоб прославити Господа Ісуса Христа. Зазвичай над входом в храм або поблизу храму будується дзвіниця, яка під час богослужіння або перед богослужінням скликає віруючих на службу. Зовні храм може мати форму хреста, прямокутника або корабля, круга і також зірки. Внутрішнє облаштування храму. Храм поділяється на три частини. Притвор – це сама перша частина храму. Вона знаходиться при вході в храм. Середня частина – це центральна частина храму. І алтар. Алтар – це найголовніша частина храму. Стіна, яка відділяє алтар і центральну частину храму, називається іконостасом. В середині в алтарі, посередині алтаря знаходиться престол. За ним стоїть семисвічник і запрестольний хрест. З лівої сторони від престола знаходиться жертовник, на якому готуються до освячення святі дари. В храмі ми можемо побачити багато ікон. Ікони – це зображення Бога, Богородиці, ангелів або святих. Підставка для ікон або книжок в церкві називається аналоєм. Справа і зліва знаходяться кліроси. Кліроси – це місце, де під час богослужіння співає хор. Алтар символізує собою Царство Небесне або рай. Посередині іконостасу знаходяться царські врата. Таку назву вони отримали, тому що через них сам Господь Ісус невидимо проходить, тому що Він є Цар царів і Господь слави.
Ікони іноді ставлять в великі підставки, які називаються кіотами. Свічки в храмі ставлять на особливе місце, яке називається підсвічником. Так, і друга частина, другий розділ нашого уроку – це добрі справи в нашому житті. Добро. Що таке добро? Добро – це все те, що виходить від Бога. Добре говоримо ми про те, що є для нас приємним і корисним. Добре кажемо про те, що радує наш зір. Добре, коли ми виконуємо чиєсь прохання чи корисну пораду. Добре кажуть наші батьки, рідні, близькі, коли ми комусь добре робимо або робимо якесь хороше діло для них. Щоб добра в світі ставало більше, нам самим потрібно бути добрими, говорити хороші слова, добре ставитися до інших і робити добрі справи. Ось такий матеріал по цьому уроку. Також не забудьте себе перевірити, вашу уважність, як чи були ви уважні, і задайте собі такі питання. Що таке церква? Скільки буває куполів на храмі? Назвіть основні частини внутрішньої будови храму. І що таке добро? Дякую, що ви були з нами, що ви слухали урок. Будьте з Богом і продовжуйте вивчати закон Божий.